Хочу з вами розпочати розмову, глобальну таку аналіз і росіян, і от НАТО, і нас в цьому контексті. Будемо потроху буду додавати фактів, але от давайте ось чого почнемо. Financial Times нам пише, що Польща планує до літа двадцять п'ятого року завершити будівництво прикордонної стіни і закрити кордон із Білоруссю. Ну, вважається, що Росія, яка зараз е, воює в Україні, вона дуже сильно вичерпала свої сили. І навіть через е, багато заяв про те, що вони воюють з НАТО, що вони готові воювати, і через е, навіть таку надмірну кількість провокацій, е, все одно не вбачається от серйозного ризику. Тим не менш, от такі країни, як Польща, вони дійсно готуються, роблять якісь там прикордонні стіни, а, ну, дійсно готуються. І е, в НАТО також от існує зараз така поляризація думок. Е, дехто каже, що ми робимо занадто мало, е, і те, що колись би вважалось ненормальним, зараз вважається нормальним. Це саме стосується провокацій Росії і е, засобів радіоелектронної боротьби, і дронів, і інших, інших варіацій. Ем, і відповідно кажуть, недостатньо ми реагуємо на те, що робить Росія. А хтось отак от реагує, як Польща. Знову ж таки, хотілося б дійсно зрозуміти, от, наприклад, вашу точку зору з приводу е, того, які реальні плани у Росії щодо НАТО, що, що вона може, хоче е, і чи буде робити.
Стратегічно Росія хоче визначити зону своїх територіальних, економічних, політичних інтересів, це включаючи, зрозуміло, Україну, бувші країни С Н Д, розповсюджує свій контроль, можливо, на Прибалтику і країни бувшого соціалістичного табору. Про це сказав Путін перед початком війни. Він в першу чергу сказав, що це зона інтересів Україна, Молдова, весь Захід – це його, а країни соціалістичного табору повинні вийти з НАТО. Тобто це він поставив умову як формат е, уже нових інтересів Росії. Як він рахував, вона вже має стратегічні можливості і укріпла, і мілітарно, і економічно, і геополітично, і тому ставив таке завдання. Зрозуміло, що це далеко нереально. Він, якщо ми говоримо в всіх секторах, якщо геополітичних, економічних, фінансових, технологічних, програє повністю Заходу, і країнам Європейського Союзу, і НАТО однозначно. І сьогодні, в період війни, коли він веде активну, агресивну війну щодо України, використовуючи для цього практично дев'яносто відсотків своїх військових, економічних, технологічних ресурсів, він не має реальних перспектив вести масштабні операції щодо НАТО, розпочинати глобальну війну з однією з країн НАТО, яка дійсно е, ініціює тоді задіяння всього альянсу. Для Путіна, я ще раз скажу, знаючи хорошо всю стратегію Росії, їх потенціали економічний, технологічний, людський, і Заходу, включаючи НАТО, не теоретично, а просто в конкретному режимі онлайн, е, спілкуючись з лідерами цих країн, з керівниками різних відомств, е, відповідно підприємств і оцінюючи ситуацію вже з, е, з достовірних оперативних джерел, що має НАТО, що має Росія. Росія явно програє в цьому форматі. Тому Путін не буде ризикувати щодо проведення масштабних операцій. Сьогодні чим буде займатися, крім е, намагань наступати на нашу державу і вдавати все більше ресурсів для нових переговорів? Це, зрозуміло, провокації. Це гібридна війна проти країн Європи і НАТО. Оце його сьогодні коньок. Він основні ресурси військового задіє на фронті, в Україні, на Курщині, та е, технологічний, е, транспортний на морі, е, але під егідою спецслужб різних типів. Це і формування і політичних протистоянь в різних країнах, формування партій, підтримка рухів, протестних настроїв, наприклад, за рахунок мігрантів по всій Європі. Розуміло, це підриви, підпали конкретних підприємств, ми говоримо, наприклад, оборонних, не тільки оборонних, технологічних, це влаштування різних провокацій з, е, можливо, перестрілками е, проти ворогуючих сторін, особливо в країнах, які активно підтримують Україну. Це демарші щодо урядів окремих крайніх політичних сил. Це, зрозуміло, е, можливо, такі, знаєте, ну, е, атаки інформаційного характеру, з комплексні, вони не тільки е, проросійських ЗМІ, але і різні блогери, різні, так сказати, спецпроекти, які вони фінансують. Оце сьогодні Росія розповсюджує і для нього, для цього має великі ресурси. В першу чергу фінансові, оперативні, організаційні, інформаційні, ну і, зрозуміло, спеціальних служб. Тому дійсно загроза Європи є, але точкова, яка потребує об'єднання зусиль і урядів, і особливо спеціальних служб, які повинні виявляти такі факти ще до їх підготовки, і, зрозуміло, упереджувати на конкретних об'єктах або в конкретних країнах, або акваторіях, наприклад, морів Балтійського або інших, де вони намагаються створити передумови до диверсій або якісь проблеми економічного, системного, енергетичного плану. І, зрозуміло, це потужний сьогодні формат захисту кіберпросторів. Це Росія має надзвичайно потужні можливості свої спецслужби, суперкомп'ютери, які можуть проникати в любі системи і оборони, безпеки, фінансів, економіки, то дійсно загрожувати реально і економікам, оборонному потенціалу країн Європи і НАТО в цілому. Тут якраз об'єднання зусиль – це велика перевага. Я знаю всі ресурси, які має Росія, які має, наприклад, США, Британія, Франція, Німеччина, інші країни, вони на порядки вищі. Але тут єдина координація, яка забезпечить не тільки захист, а й потужну контрдію в активному режимі. Оце сьогодні те, що треба об'єднати. Те, що Польща будує. Зрозуміло, що вона передбачає ці гібридні варіанти. В першу чергу, можливо, організацію потоків біженців. Це дуже такий, е, ну я прямо скажу, підступний варіант. Начебто біженці, які е, потерпають і хочуть знайти пристанок в Європі, вони запускаються через Росію і Білорусь для того, щоб створити, по-перше, масові безпорядки на кордоні, конфлікти, можливо, навіть з збройним якимось форматом, а послідуючи, якщо прибувають в Європу, вони могли поповнити ряди радикалів-екстремістів, які дестабілізували ситуацію в тій же Польщі або в інших країнах Європи.
Угу. А, Микола Григорович, я не дарма почав говорити про Україну, НАТО і Росію, тому що от є заява Лаврова, яка, в принципі, ні на чому не базується, але була сказана. І ми зчитуємо це як певний сигнал. А, а вас би я хотів з приводу цього запитати, бо знаю, що ви можете пояснити ту внутрішню мотивацію, а, а логічно найчастіше, яка виникає в таких, як Лавров, і в Росії, які дуже там панічно бояться НАТО. Ну, от, як сказав Лавров, Росія відкидає пропозицію Трампа відстрочити членство України в НАТО на двадцять років і введення миротворців Європи та Британії. Ну, я тут все ж таки підкреслю, що ніякої пропозиції Трампа не було, а це були умовно, умовна відповідь на чутки, які ходять довкола Трампа. Але так чи інакше цей сигнал ми отримали. От як ви його розглядаєте? Як елемент можливості Росії поторгувати в цьому процесі, вибити якісь умови, чи вони категорично проти НАТО? Ну, тобто, коли Путін каже про ситуації на полі, а це ж, напевно, щодо переговорів, які потрібно розглядати, це ж стосується не тільки того, що відбувається безпосередньо на полі бою, це стосується і питання України в НАТО. Це питання змінилося. Воно змінилось так, як і змінилась війна безпосередньо на полі бою. Але ми бачимо, що Росія не хоче, вона упирається. І, ну, таке враження, що у Заходу немає іншого вибору, як дати нам все озброєння, щоб ми вже нав'язали свою лінію.
Давайте виходити з реалій, знаючи хорошо Путіна і не маючи складні дискусії щодо перспектив відносин України і Росії, один із пріоритетів, коли висловлює Путін, це, зрозуміло, НАТО. Недопущення їх а, і вступу України, розміщення відповідно сил засобів НАТО в Україні і, зрозуміло, постійна риторика, що НАТО і Україна тоді загрожує е, знищенню Росії, розчленування, нанесення відповідних ракетних ударів. Абсурдні речі, прямо скажу. Оці фобії підігрівалися багато років, і йому ніхто не знімав цієї ситуації. Його штовхали фактично на глобальну війну.
Це перша складова, яка спонукала до війни в Україні і протистояння з НАТО. Він бачить якраз в НАТО якогось ворога, міфічного, великого. Я пам'ятаю періоди Радянського Союзу, коли рахував НАТО, Ц Р У, це щось таке страшне, що просто ну, не, не можна прямо сприйняти. Все залишилося в Путіна, він це, так сказати, чітко декларує. І тому сьогодні от якісь були слухи, пропозиції, навіть з нашого боку говорили, там, можливо, частково якийсь вступ території окремих в НАТО, а частина знайдеться ще під якимось контролем в якийсь час Росії, або, наприклад, заявка в НАТО, або через десять-двадцять років НАТО. Це для Путіна, я прямо скажу, просто як ото червоне бику. Він на це реагує надзвичайно жорстко, тому що основна мета війни і основна модель протистояння – це була з НАТО. А Україна як інструмент, це як його зона, як він рахував інтереси, які він повинен застолбити, а далі воювати вже гібридно, політично, економічно, а має фізично з країнами НАТО. Так не вийшло. Але ця проблема залишається. Тому Лавров її просто озвучує з подачі Путіна, що ніяких е, сигналів не може бути, навіть не маючи зараз офіційної позиції Трампа, а десь в оточенні деякі політики висловлюють, що можливо відтягнути в НАТО, щоб якраз Путіна сьогодні ну не особливо напружувати, а через двадцять років його не буде. От, а це перспектива, яку він сам розуміє, що реальний вступу найближчим часом не буде і погодиться на переговори цього не буде. Для нього однозначно ніяких термінів немає взагалі. Він буде дійсно ставити питання про те, що Україна не має перспектив НАТО, і ми повинні зафіксувати знову це в Конституції. Він це не раз говорив, Лавров просто озвучує варіанти, навіть послухав. Хоча дипломат і міністр закордонних справ повинен тільки сприймати офіційні пропозиції, які поступали в ході підготовки переговорів щодо миру України з боку С Ш А, Європи або третіх країн, а тоді, відповідно, розглядати і коментувати. А це просто інформаційний посил на упередження, що якщо буде пункт по НАТО, і інші там пункти, не тільки там по демілітаризації, по багатьом іншим питанням, ми не будемо йти в ніякі переговори і, зрозуміло, миру не буде. Це ще раз формат такого е, дії агресора, який намагається показати, що в нас є перспектива на фронті, то ми можемо ставити питання на дипломатичному рівні грубо, що ніякого НАТО, інших, так сказати, питань, пов'язаних з посиленням України, не буде. А це що спонукає? І команду Трампа, який думав, що це легко можна домовитися, і Путін дуже задоволений піде з новим президентом на противагу Байдена. Про те, що сьогодні треба думати не просто, я прямо скажу, легковажно, а дуже системно. Системно відносно того, що, що реально діє на Путіна. Оце я прямо скажу. Я що не знаю, Трамп і його команда. Реально діють ті аргументи, які являються критичними і будуть діяти реально найближчі періоди. Через день, через тиждень, через місяць, але конкретно це посилення наших збройних сил новітнім типом озброєння, що робить сьогодні Байден, а перспективи потенційно має показати Трамп. Це я ще раз підкреслюю, це зброя масово п'ятого, шостого покоління різних типів, не тільки П П О, ракетні системи, а це танки, Б Т Р, Б М П, РЕПи, ракетні е, системи багатофункціональних дій, е, касетні боєприпаси, е, міни, е, мільйони штук. Оце те, що реально буде діяти, що перспектив виграти в Україні нема, і всю армію, яка ще залишилась, положить тут. А тоді ми почнемо наступ. Оце реально, що можна покласти на стіл, і що це буде зроблено найближчі місяці після інаугурації. Це номер один. І друга складова – це об'єднання зусиль, про що ми говорили в форматі переговорів, зараз вони ведуться, я з ними постійно в контакті, нового світопорядку, який формує новий безпековий світ і нові правила без війн. І Путін змусить припинити війну, але об'єднавши зусилля і Заходу, і Китаю, і Індії, Бразилії, і Туреччини, і багатьох інших країн, які поставлять єдиним фронтом за мир, але на свідомих правилах, що он не діє, зараз немає механізмів, а це країни, які мають, по-перше, лідерство у світі, мають найбільші військово-ядерні потенціали і можуть поставити конкретно Путіну ультиматум. Це друга складова, але це після посилення позицій на фронті, коли Путін не буде мати ілюзій перемог і диктувати умови різним країнам, включаючи не тільки Захід, а й Схід, і говорити Китаю, та ми ж там перемагаємо, чого ж ми будемо відступати? Коли шансів немає, тоді вже нема про що говорити. Оце той формат, який сьогодні надважливий, який спростовує всі заяви Лаврова Путіна. Я підкреслюю, тому що Лавров своїм голосом не говорить. В той час, коли я готувався до переговорів тяжких, коли вони перекрили газ і приїжджали якраз в Москву, Лавров сказав, там, я й слова не можу сказати, тому що все вирішиться от там, показує, на горі. Тільки після перемоги жорстких з Путіним, коли він дав добро пустити газ на слідуючий день, але ці аргументи були дуже критичні, тоді Лавров сказав, та ми ж готові давно це робити. Тобто він і слова ще раз не мовить без указівки Путіна і без його чітких настанов.
Добре, дякую за відповідь. Давайте тоді спробуємо розібратися щодо НАТО, але з точки зору, що, ну, для Путіна це означає, тому що, ну, я думаю, він вже точно розуміє, що він Україну втратив в своєму впливі, а може ні, може він ще на щось сподівається. Ну, як мінімум, давайте порозмірковуємо. Опісля війни України буде достатня кількість еф шістнадцять для достатня для стримування, інтеграція в військово, військово-повітряні, протиповітряні сили, знову ж таки, кількість військових збільшена, В П К, на яке зараз витрачають гроші. Сьогодні також були новини від деяких країн, що сто п'ятдесят мільйонів відправлять на українське В П К, і це, ну, капля в морі, це, до речі, не все. Зрозуміло, що всі ці, всі ці елементи, які потребують дуже серйозного обслуговування в плані економічної складової, вони будуть робитися за рахунок наших партнерів. І що цей потенціал, він, ну, так чи інакше буде розвиватися. Тому От для Путіна, щоб Україна в НАТО не пішла, це можливість знову напасти, чи це просто ідея фікс, чи це він вже розуміє, що тут він нічого ловити не може, але треба пропаганді дати, сказати, ось дивіться, я добився, добився своїх цілей С В О, з якими прийшов.
Путін діє комплексно відносно того, які вийдуть варіанти, наскільки він може потиснути на Захід, скільки завоювати територій, поставити умови тоді контролю цих територій, а тоді буде доповідати і росіянам про те, що він виконав завдання С В О, а фактично агресивної війни, і буде подавати як перемогу. Тому що зараз, я прямо скажу, великих ресурсів для послідуючих стратегічно наступальних операцій вже Путіна немає. Є ще ресурси по конкретним секторам, де ведемо тяжку е, війну і боротьбу конкретно з жертвами. Але це тільки окремий сегмент. Він е, губить кожен день от тисяча сімсот п'ятдесят, наприклад, тисяча чотириста, тисяча вісімсот і більше. Це величезні втрати, які знецінюють його армію і його не тільки живу силу, але й техніку, озброєння, інші ресурси. Е, допомога західних союзників, особливо зараз Америки, яка надасть величезний пакет, який посилить всі гарячі напрямки. Це буде найбільший пакет. Зрозуміло, і країна Німеччина буквально поставила, Франція, Британія, е, Іспанія, країни Скандинавії і новий Рамштайн, який буде через два-три тижні. Це ще посилить е, наші можливості і наш В П К, про який ми не дуже часто говоримо, але вже на кінець то піднімається після довгих років стагнації. І не тільки дрони, мільйони, але вже й ракети, а це вже бронетанкова техніка, це вже і боєприпаси, це вже репи, це вже те, що створює власну інфраструктуру разом із нашими партнерами. Оце те, що йому не дасть реалізувати ці плани. Тому буде по плану мінімуму. Зараз поки ще має деякі переваги, завоювати як можна більше, поставити умови про переговори, а тоді, відповідно, ставити умови, що Україна не вступає в НАТО, вони контролюють ряд регіонів, наприклад, Крим, Донбас там або ще щось, де він буде дотискувати. Це його сьогодні плани. Це буде подаватися як перемога. А тоді буде учасником світопорядку, що він на кінець вийде на якісь світові процеси без протистояння з блоком НАТО, як він буде рахувати. Тобто це плани фікс, але вони нереальні. Ми йому не даємо тепер на полі бою діяти. Наші союзники розуміють, що Путін створює загрози в цілому конкретним країнам НАТО, але й світопорядку за рахунок за погроз ядерного застосування, а це всім країнам загрожує і всім народам. Тому об'єднання поступово йде. Переговори, я прямо скажу, неофіційні, вже йдуть повним ходом, як на багатосторонніх рівнях, так і на глобальному рівні, але домовленості є між лідерами, але працюють робочі групи. Ми активно приймаємо участь в цьому процесі. І, зрозуміло, в цьому форматі є окрема програма по регулюванню ситуації в Україні, а це те, що ми сказали, допомога наших союзників в першу чергу, формування передумов е, поразки для Путіна, а тоді домовленості щодо виходу з України і формування миру з загально е, зобов'язуючими правилами, але юридично зобов'язуючими, які передбачають безпеку і для України, і конкретні країни, які з'являються гарантами, тоді будуть визначені, і механізми дій в випадку любої агресії або ескалації. Ну, я прямо скажу, в таких умовах, коли Путін вже буде на грані провалу і буде відпрацьована єдина модель, і юридично зобов'язуючі документи, які передбачають поетапність дій з першого дня загроз нових з Росії, Путін не ризикне цього робити. Він уже опікся в Україні. Я прямо скажу, він рахував, що буде легка перемога, і через місяць-півтора він уже бачив, що перемоги не буде. І готов був до компромісу, пам'ятаємо, березень двадцять другого року. Тому що побачив, що той план зірвався. Але дійсно ми розпочали активну протидію, щоб вигнати повністю з наших територій. І Путін побачив, що легко він нам умов не поставить. Тому пішов на глибокий, вимушений варіант затяжної війни. Це вже перейшов до глобальної агресії. В нього виходу не було, був загнаний в кут. Тому в даний момент, коли він буде передбачати, що в нього буде провал, а тоді вже поставлена не тільки буде мілітарна складова Росії, але й економічна і особливо суспільно-політична, тому що в багатьох уже секторах, і особливо бізнесу, економіки, правоохоронних і військових, росте незадоволення цією війною. І вони бачать, що перспектив для них немає на багато років. Коли послабне Путін, тоді і внутрішні процеси розпочнуться. Це все комплексне рішення, воно нема якимось одним сектором. Тільки перемога на полі бою – це важливий фактор і надважливий, але інші повинні працювати зараз дуже ефективно в плані підготовки. Ну а і ще відзначу, для цього потрібна активна, організаційна, інтелектуальна, професійна і саме головне кадрова участь в цих всіх процесах. І в Україні в цьому плані нової стратегії, і з НАТО, і особливо з Трампом, з Китаєм, Індією, Бразилією. Тут залучено потрібно сотні-сотні нових професіоналів, які мають такі контакти, мають бачення, як робити в єдиному ключі, як згенерувати сили і часто підказувати нашим союзникам з урахуванням їх інтересів. Тому що, стикуючись буквально ці дні, я зараз їжджу на багато зустрічей, бачу, що вони спрощено все розуміють, не бачать механізм, як це організувати, ким мотивувати і як відстояти свої інтереси.
Угу.